У Полтавській громаді готуються до зими. До прибирання снігу залучатимуться різні комунальні підприємства міста, повідомив заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Недоїдь, мітли, які у нас присутні, да? Я не знаю, хто вам писав, ну у вас же досвідчені фахівці. Декоративні культури, за ними м, парки, сквери, зелені зони. Е, Підприємства готові е, практично сто відсотків по наявності техніки, рухомого складу, а також там працівників, які будуть задіяні. Е, Також е, буде задіяна ЖЕО номер два. За ними тротуарні частини прибудинкової території проводять е, ручне очищення, посипання.
Та найбільше залучатимуться до прибирання снігу працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Вони розчищатимуть зупинки, переходи, червоні лінії, тротуари, розповів очільник підприємства Олександр Овчаренко.
В одному моменту виставити для розуміння перший сніг завжди комунальники реагують, вони чекали.
За його словами, фахівці провели перевірку усієї техніки, яка буде використовуватися під час заметів.
Телефонують в управління, управління надає.
Зокрема, тринадцяти тракторів, трьох одиниць міні-тракторної техніки, одинадцяти комбінованих дорожніх машин.
Це ті комбіновані дорожні машини, зроблена їм ревізія. Ми їх ще раз відрегулювали подачу солі, піску, піщано-сольової суміші і перебрали щіточки, ті, які у нас на мітлах, які будуть на випадок, якщо задіюватися до тракторної техніки. Будуть незначні опади снігу там чи Так, всім дякую.
Стосовно роботи в можливі блекаути місто готується теж, додав Тарас Панасенко.
Стосовно роботи в блекаути, е, касаємо Полтавтранса. Е, Підприємство також готово до таких викликів. Разом е, з міською владою е, підготувались там, е, скажімо так, по руху. Це є додаткові транспортні засоби і підприємці, які будуть підстраховувати на момент зупинення. Стосовно К Т П, якщо настає там блекаут і у нас повністю е, зупинка по заправочним станціям, якісь перебої з паливом, то трьохсуточна е, норма палива заготовлена для того, щоб місто, скажімо так, не зупинилось при настанні якихось надзвичайних погодних умов.
Крім того, за словами Тараса Панасенка, для зимового утримання доріг управління Ж К Г придбало дві тисячі п'ятсот тонн кам'яної солі з антизлежувачем та тисячу кубічних метрів піщано-сольової суміші.